Відвідувачі у нас кожного дня, тому що це центр дозвілля, звертаються за допомогою. Можуть у нас зарядити свої гаджети, просто перебувати в нашому пункті незламності. Наш пункт опалюється альтернативним паливом. Тому ми незалежні не від газу, не від електрики. У нас є наявний запас води, медикаментів, ну, всіх необхідних речей для перебування саме деякий час в пункті незламності.
А ми з вами сьогодні побували на сільському пункті незламності. Це центр громади, де трансформовано був простір саме під пункт незламності, забезпечений всім необхідним. Не вистачає однієї складової – це Starlink або зв'язку. І в громаді ще там ніколи не було банкомату безпосередньо, то тут можна об'єднати буде ці дві історії. І попрацюємо з банком, щоб і банкомат там стояв, якраз Starlink буде обслуговувати в випадку, якщо будуть проблеми, можливість людям отримати гроші.
Рятувальники ДСНС встановили 22 пункти незламності, 15 стаціонарних, 6 мобільних і один пересувний. Це на базі автобуса, який може пересуватися і бути задіяний у будь-якій точці міста Запоріжжя або області. Враховуючи те, що зараз зимовий період і необхідно людям перш за все це зігрітися і зарядити мобільні телефони. Тут, як ви бачили, є всі можливості, є Starlink. Палатка облаштована великою кількістю зарядних пристроїв на різні види телефонів. Крім того, на пункті незламності є мікрохвильова піч, є чайники для приготування їжі. Завдяки волонтерам Червоного Хреста у нас є дитячий куточок, де облаштовано все для маленьких дітей. Це і памперси, засоби гігієни, дитяче харчування.
Ми плануємо тут створити центр незламності. Можемо прийняти приблизно десь 20 громадян на день. У нас є інтернет, електроенергія, є також генератори, є буржуйки, щоб обігрітись, туалет є.
Соціально відповідальний бізнес запропонував відкрити у себе пункт незламності безпосередньо. І ми бачимо, що тут так само підготовлено є і сховище, є і умови для перебування людей. І цілком очевидно, що ця локація вже зараз стає пунктом незламності, буде допомагати людям. І ми вдячні відповідальному бізнесу, який бере на себе це важливе соціальне завдання і вирішує проблеми людей і своїх співробітників, і проблеми людей, які живуть поруч.